Ремонт тротуару на заощаджені кошти. На верхній частині вулиці Руставелі водночас із дорогою відновлять і тротуар. Хоча попередньо цього не збиралися робити. Кошти на додаткові роботи з'явилися, коли з'ясували, що під старим покриттям збереглася якісна бетонна основа. Тому тут потрібно буде лише перекласти бруківку. Проїжджої частини на ділянці від Архипенка до Костомарова відновлять майже дев'ятсот квадратних метрів. Бруківку вкладуть до двадцять першого вересня, проте для руху вулиця буде практично закритою.
Вона буде загороджена так глобально, ця вулиця, тому що заїжджати можна, але не рекомендовано. Чому вона має набрати міцності хоча б там два тижні, три тижні згідно Д Б Н, так як є.
Далі ремонтники візьмуться за хідники. Їх замостять такою ж плиткою, як і та, що викладають зараз на Личаківській. Це буде чотириста квадратних метрів. Усі роботи завершать у перші дні жовтня.